Зараз багато хто в Туреччині знає «Слава Україні». Російський посол, який є зараз в Анкарі, місяців 4-3 не показувався на люди. Ми ламаємо той міф, який в Туреччині існував щодо Росії. В душі більшість турків цьому радіє. Хтось починає говорити про добрих росіян чи про добру Росію. Такого не може бути взагалі. Ми довели, що це не російське зерно, це крадене зерно. Є відчуття, що ми пишемо історію. Таких страждань, які завдала нам Росія, пробачити не можна.
Вітаю усіх! Ви на каналі Радіо Свобода. Мене звати Софія Середа і сьогодні наш гість – дипломат та посол України у Туреччині Василь Боднар. Пане Василю, доброго дня.
Доброго дня вам.
За останні 10 місяців дуже багато українців виїхали за кордон у зв'язку із війною. Скільки українців наразі обрали Туреччину як тимчасовий прихисток, скільки їх туди приїхало?
З 24 лютого в Туреччину заїхали близько 420 тисяч українців. Більшість з них або повернулись додому, або виїхали в інші країни. Це насамперед пов'язано з умовами проживання, оскільки в Туреччині не було такої змоги, як в багатьох європейських країнах, надавати фінансову підтримку.
Тобто не було додаткових пільг?
Так, не було додаткових пільг, але це пов'язано насамперед з тим, що Туреччина з 2015 року прийняла більше 4,5 мільйонів біженців з Сирії. І це були ті біженці, як біженці, тобто реально без нічого, без цих. Наші громадяни, як правило, перебували в нормальному забезпеченні, самі себе практично утримували. Чи ми могли допомагали, волонтери, турецький бізнес на початках, але люди шукали можливості повернутися додому, тому більшість з них повернулися до України, а частина виїхала в інші країни.
А скільки конкретно в Туреччині зараз залишається українців?
Зараз десь 48 з чимось тисяч, тобто до 50, плюс ми маємо 35 тисяч громади. Це зараз ми маємо 21 організовану асоціацію українців, які також на місці допомагають тим українцям, які приїхали, від розміщення до надання освітніх послуг, організації дозвілля, організації українських свят.
Чи відрізняється якимось чином від становища українців становище росіян, які за ці 10 місяців приїхали у Туреччину, які тікали від санкцій, від мобілізації? Скільки цих людей прибуло до Туреччини і от чи є для них якісь пільги?
Насправді пільги немає, але росіян в десятки разів більше. За наявними даними, до Туреччини з 24 лютого втекло приблизно 780 тисяч громадян. Більшість з них оселилися на півдні, що спровокувало, звичайно, підняття цін. Десь втричі підняли ціни на оренду і купівлю житла. Це, звичайно, не дуже подобається місцевим жителям, але, з другого боку, це також джерело прибутку. Є також інформація про те, що відкривається російський бізнес, який також намагається працювати як на місці, так і спробують допомагати Росії. Ми, звичайно, це все моніторимо і в координації з турецькою стороною не дозволяємо їм обходити санкції.
Після 24 лютого можна було зустріти у ЗМІ повідомлення, що в Туреччині, зокрема у турецьких готелях, між українцями та росіянами могли виникати певні конфлікти на тлі війни. Взагалі, чи є масштабною ця проблема для Туреччини зараз і чи є якісь механізми, які можуть регулювати виникнення подібних ситуацій?
Ті спорадичні випадки протистояння, які виникали, вони, як правило, локалізовувалися місцевою поліцією.
Звичайно, страждали в кінцевому результаті обидвоє, оскільки або їх депортували, або вони піддавали штрафам. Масових якихось заворушень чи сутичок немає. Більше того, є випадки, коли ті росіяни, які не підтримують війну, вони підтримували акції українців, які організовувались, і акції протесту, і мітинги, і це було, має мало місце і в Стамбулі, і в Аланії, і в Анталії. Але насправді ну, ми тримаємося своєї політики, що ми маємо тримати нашу громаду поза межами впливів інших сторонніх громад, в тому числі і російської. Оскільки ми знаємо, що багато з них підтримують Путіна, скрито підтримують війну, і це основний наш аргумент про те, що проведення будь-яких заходів росіянами, воно спрямовано на підтримку ворожих дій Росії чи агресивних дій Росії. А згідно з турецьким законодавством, пропаганда війни чи підтримка військової, ну, такої агресивної політики заборонена. Тому це є основним аргументом, яким нам вдається парувати певні заходи. Наприклад, 9 травня, саме завдяки нашому втручанню і діям по превенції масових заходів з боку російської сторони вдалося уникнути того, щоб на території Туреччини відбувалися масові заходи російської громади.
Якщо говорити про пересічних громадян Туреччини, як вони сприймають оцей наплив українців та росіян і як вони загалом ставляться до війни, яка зараз відбувається в Україні?
Є статистика. 78% вважають цю агресивну війну несправедливою, і відображалась ця статистика в конкретних діях на підтримку України. Ми відправили десь близько 170 траків гуманітарної допомоги, зібраної завдяки турецьким громадянам, нашій громаді, бізнесменам, волонтерам. Тобто природньо зараз багато хто в Туреччині знає славу Україні, з великою шаною ставляться до президента Зеленського. Є відчуття того, що ми ламаємо міфи, що ми пишемо історію. І є пряма аналогія з 100 років тому була така сама історія протистояння турків, переважаючи силі Антанти. І тоді, виборовши незалежність, була створена Турецька республіка, яка сьогодні відзначає, наступного року відзначає своє сторіччя. Всі покоління турецьких громадян сучасних, вони виховані на цій легенді війни за незалежність. І для них це прекрасно зрозуміло, що ми зараз проходимо той самий етап історії становлення нації, боротьби за власне існування. І саме головне, що ми ламаємо той міф, який в Туреччині існував щодо Росії. Міф про супердержаву, міф про непереможну армію і міф про великого Путіна. В душі більшість турків цьому радіє. Є, звичайно, частина тих, хто підтримує Росію. Це маргінальні елементи. Це ті, які колись були зав'язані на фінансування з боку Радянського Союзу, пізніше Росії, такі лівацькі партії. Вони не грають жодної суттєвої ролі. Єдиний елемент, який працює, це так звана антизахідна риторика. Оскільки більш ніж 92% турецьких виборців, електорату, вони мають антизахідний настрій. От на цьому пробують грати. Це дійсно така небезпечний тренд, з яким ми так само намагаємося справлятися, хоч і з наших можливостей і ресурсів.
Чи не втомилися ще турки від війни і від того, що українці перебувають постійно зараз от в їхній країні?
Українці не є домінуючою частиною впливу на турецьке суспільство, і оскільки турецька держава не витрачає якихось серйозних коштів чи не видає якихось серйозних видатків на утримання українців, то ця проблема не виникає. Проблемою є насправді наявність більше ніж 4,5 мільйона сирійських біженців. Це дійсно політизована тема, і зараз вона розкручується перед виборами. Ви знаєте, що наступного року будуть і парламентські, і президентські вибори. Ця тема грає роль з українцями, якраз навпаки, взагалі ореол України в даному випадку він досить серйозно якби на позитиві. Суспільство сприймає і українців, і Україну за таких борців за справедливість. А справедливість в Туреччині – це один із таких наративів, який обстоюється всіма верствами суспільства.
Якщо говорити про позицію турецької влади, то від самого початку цієї повномасштабної війни президент Ердоган зайняв таку, можна сказати, виважену позицію. Він намагається однаково контактувати із президентом Путіним, із президентом Зеленським і навіть виступає в ролі медіатора, налагоджуючи українсько-російський діалог. Чому, на вашу думку, він обрав саме ось такий підхід? Чим для нього це вигідно?
Туреччина вважає, що вона проводить свою політику, яка не узалежнена від жодних союзів чи нав'язувань з боку. Ця політика вибудовується на принципі, який ще заповідав Ататюрк: мир вдома, мир в світі. І якби ця ідея, вона вкорінена в турецьке суспільство, тому посередницьке зусилля були якраз базовані на тому, і в тому числі на орієнтацію на внутрішній електорат. Медіаторські зусилля Туреччини були в певній мірі успішними, і це єдина країна, якій вдалося посадити за стіл переговорів дві конфліктуючі сторони. Ті результати переговорів, які були, вони, звичайно, не задовольняють нас повністю, але на той період вони мали свій прогрес. Пізніше домовленості про зернову угоду, про обмін військовополоненими, деякі інші переговорні треки, вони відбуваються або на турецькій території, або за сприяння турецьких партнерів. Тому в даному випадку нам це корисно і вигідно. З другого боку, треба розуміти, що Туреччина грає роль глобального гравця. Вони хочуть грати свою роль і хочуть промовати свої інтереси, захищають свої інтереси. З іншого боку, звичайно, Туреччина не зацікавлена в цій війні, оскільки дуже сильно страждає економіка. Війна, наша оборонна війна вплинула, звичайно, на їхній рівень інфляції, на постачання традиційних продуктів, які йшли, зерно, ця соняшникова олія, метал. Це і стимулює турецьку сторону бути більш активними в медіаторстві, в пошуку миру. Саме головний принцип, який зараз домінує в риториці офіційної Анкари, мир має базуватись на справедливому принципі територіальної цілісності України. Звичайно, спочатку цього не було, але завдяки нашій роботі з турецькою стороною, постійному діалозі президентів, міністрів, ми переконали турецьку сторону дотримуватись і базового для них принципу, який вони традиційно сповідували, не визнаючи окупацію Криму. Тобто мир, але на підставах територіальної цілісності України, що відповідає, в принципі, нашим позиціям.
Якщо говорити про контакти пана Ердогана із президентом Путіним, наскільки великий вплив президент Туреччини має на російського президента і на чому саме цей вплив може ґрунтуватися?
Звичайно, тут грає роль і особистість, і прагматичні інтереси.
Особиста комунікація, звичайно, базується так само на тих прагматичних інтересах. Прагматичні інтереси базуються на тому, що Туреччина дуже сильно залежна від Росії з боку енергетики. Постачання газу – це десь близько 46-48%. Це нафта, яка здебільшого йде з території Росії. Це атомна електростанція, єдина, яка поки що будується на території Туреччини, але росіянами. Це туристи, це 4 мільйони традиційно щороку, це великі суми коштів. Ця взаємозалежність, вона не відображається тільки в відкритості до росіян, але й в протистоянні. Тому що Туреччина і Росія протистоять в деяких регіонах світу: Лівія, Сірія, Південний Кавказ. Тобто це таке балансування між десь ми дружимо, десь ми протидіємо один одному.
Якщо говорити про контакти Туреччини із українською владою, на чому саме базується контакт пана Ердогана із Володимиром Зеленським? І взагалі, якщо порівнювати із попереднім президентством Петра Порошенка, чи зараз видозмінилися якось українсько-турецькі відносини на цьому рівні?
Це базується на особистій довірі. Особиста довіра президентів вибудована ще перед війною. У нас досить серйозно розвивалась перед тим військово-технічне співробітництво, яке вигідне обом країнам. У нас йшла добра торгівля. Ми перед війною підписали угоду про зону вільної торгівлі. У нас високотехнологічна співпраця досить сильно розвинута, і вона продовжується, незважаючи на війну. У нас також взаємозалежність йде по різних туристичних і інших сферах. Тобто це базувалось на вибудованій довірі і на тому, що один одного не підводили, і з другого боку на тому, що була практична необхідність якби один одного підтримувати. З іншого боку, Туреччина прекрасно розуміє, що в стратегічному вимірі перемога України приносить користі Туреччині. Звичайно, про це не говориться публічно, але цей стратегічний інтерес, він складає основу якраз тісної взаємодії.
Президент Ердоган відіграв чималу роль у збереженні зернової угоди, і Володимир Зеленський, зокрема, йому за це подякував. Як зараз відбувається транспортування українського зерна цими зерновими коридорами? Чи є якісь проблеми? І, можливо, про обсяги якісь конкретні можна сказати, скільки вже вдалося вивезти?
Станом на сьогодні десь приблизно 14 мільйонів тонн вже вивезено зерна, тобто пішли на експорт. І зараз механічно це відбувається таким чином, що кораблі заходять в Мармурове море, очікують інспекції. Інспекція в складі 8 осіб, по 2 особи з кожної з учасників самого процесу, тобто це турецька сторона, ООН, українські спостерігачі і російські, заходять на корабель, перевіряють його документи і чи він, наприклад, пустий. Він заходить в Чорне море, потім наш порт завантажується. На зворотній дорозі він також підлягає перевірці в спеціально відведеному місці при проходженні Босфору, як правило, це знову ж таки в Мармуровому морі.
Найбільша проблема, яка зараз є, це, звичайно, затягування з інспекціями з боку російської сторони. Насправді, зернова угода стала можливою завдяки ЗСУ, тому що, вибивши ворога з острова Зміїного і знищивши ту апаратуру, яка дозволяла контролювати Північне Чорномор'я, ми звільнили шлях для виходу кораблів.
Щодо перевірки кораблів, які транспортують зерно, ще влітку українська влада говорила про те, що нібито кілька російських кораблів вивозили через Чорне море зерно із окупованих територій України. Чим завершилися перевірки, якщо вони були, і, власне, чи повторюються зараз подібні випадки із такими от кораблями?
Це було 18 кораблів, які були задіяні в процесі нелегального вивозу зерна з території Криму. До Криму їх завозили з території окупованих Запорізької і Херсонської областей. До Туреччини такі кораблі заходили з російськими документами. Схема відбувалася таким чином. Корабель виключав посередині Чорного моря ці транспондери, тобто засоби передачі інформації про локацію. Заходив, як правило, або в порт Севастополя, або в порт Керчі. В Севастополі вантажили пшеницю, в Керчі вантажили кукурудзу. Потім отримували документи з російськими, якби всіма, що фірма російська, підтвердження про російське походження зерна і так далі. І заходили потім, в тому числі в турецькі порти, продаючи турецьким фірмам нібито російське зерно. Звичайно, нами це все зафіксовано, і зараз ми налагодили взаємодію між Офісом Генерального прокурора і Міністерством юстиції, яке відповідає з турецького боку. Кожен кейс буде розбиратися поетапно. І, звичайно, всі ці справи вони підуть пізніше до Міжнародного трибуналу. Ми довели, що це не російське зерно, це крадене зерно, що кораблі нелегально виходять з закритих портів, а відповідно до турецького законодавства всі порти Криму, і в тому числі зараз порти, які окуповані під час цієї агресії, під час початку війни, вони зараз закриті для заходу будь-яких турецьких суден. Тому все, що ходить, це або російські судна, або сирійські. І, звичайно, по них будуть, я думаю, окремі рішення по їх арешту чи затриманню в тих місцях, де це можна буде зробити.
Окрім питань медіаторства щодо зернових коридорів, Туреччина також виступає посередником і в питаннях обміну полонених. І наразі у Туреччині перебуває 5, якщо я не помиляюся, командирів захисників Азовсталі. І чи можете ви трішечки розповісти про умови, в яких вони утримуються, як часто, можливо, ви можете з ними бачитись, і якщо такі зустрічі відбуваються, про що ви спілкуєтесь?
Вони перебувають в добрих умовах. Не буду розказувати з точки зору безпеки, як і що, але вони ні в чим не обмежені, вони мають доступ до медичного обслуговування, до нормального харчування, до того, щоб так само комунікувати зі своїми рідними. Звичайно, ми з ними спілкуємося, ми там намагаємося їм чимось допомагати, підтримувати і морально, і передавати їм дещо. Сподіваюся, що найближчим часом вони також побачать свої родини. Це також важливо, оскільки родини вже були ще на початку жовтня. Це елемент як би кажуть, такого людської взаємодії. Про що вдається спілкуватися з ними, це про їхній досвід і про пережите. Хлопці реально пережили великий стрес, вони реальні герої, вони реально витримали те, що не кожна людина може витримати. Нам треба про них взнавати більше, дай Бог їм повернути швидше додому, вони самі розкажуть про те, як вони це пережили і наскільки важким чи важливим для них було цей досвід, який також треба буде зараз втілювати у вдосконалення оборони України.
Буквально нещодавно, у середині грудня, Верховна Рада ратифікувала угоду із Туреччиною, яка передбачає будівництво в Україні заводу із виробництва байрактарів. За вашою оцінкою, як швидко цей завод можуть запустити в Україні, які обсяги виробництва він може передбачати і чи немає загрози, що Росія якось намагається, спробує повпливати на те, щоб його запустили?
Вже в Україні придбано земельну ділянку, створено відповідну компанію. А тут працює досить добра частка турецьких спеціалістів, які завершують проектно-кошторисну документацію. Зараз є певні технічні деталі, пов'язані із безпекою, перш за все, тому що російська сторона вже заявила про те, що це буде об'єктом для можливих атак. Друге, це питання пов'язане з електропостачанням і з іншими технічними деталями. І третє, звичайно, орієнтація на конкретний результат. Завод тут – це не тільки інвестиція, а це і кооперація. Якщо ви дивитесь на вироби, які компанія Байкар Макіна виробляє зараз, то значна частина цих виробів використовує українські запасні частини або двигуни. Буквально недавно здійснив перший виліт безпілотний винищувач «Кизил-Ельма» з українським двигуном АІ-322 виробництва «Мотор Січ». Перед тим в повітря піднявся безпілотник «Акінчі», великий двохмоторний безпілотник, також на якому застосовуються українські двигуни. Тобто завод тут – це не сама інвестиція, а це кооперація з українськими підприємствами з обсягом, який потрібний буде для української армії. Звичайно, деталі ми зараз не розкриваємо, поки не запущений завод. Має бути створений не тільки завод, але і центр з підготовки і вивчення нових безпілотних літальних апаратів. І не виключно, що ми будемо розробляти навіть ті апарати, які поки що ніхто про них не знає. Це досить, досить серйозний вклад у зміцнення оборонного і технологічного потенціалу України, який вигідний для обох країн. І він зміцнює, по-перше, незалежність обох держав, оскільки ми матимемо виробництво і в Туреччині, і в Україні, і посилює наші оборонні спроможності в рази порівняно з тим, що ми маємо зараз.
Ви сказали, що ви деталі не можете сказати, але щодо прогнозів, щодо запуску цього центру і цього заводу ви теж не готові говорити.
Ні, я думаю, що це десь і при нормальних розкладах, це десь протягом 2 років він вже буде випускати самі безпілотники.
Окрім допомоги України, Туреччина, якщо можна так сказати, певним чином допомагає і Росії зараз, зокрема тим, що вона не долучилася до західних санкцій проти російського режиму. Чому, як ви можете пояснити це рішення і чи можна очікувати, що в найближчому майбутньому турецька влада змінить свою позицію у цьому питанні?
Ну, тут довга історія. До санкцій проти будь-якої країни Туреччина принципово не приєднується взагалі. Тобто, якщо це не санкції ООН, які накладаються Організацією Об'єднаних Націй, то ні до Ірану, ні до інших країн вона не приєднувалася. Також стосується Росії, з 2014 року Туреччина не приєднувалася до цих санкцій, проводить свою політику, але чітко декларує про те, що не буде створювати всі умови, щоб Туреччину не використовували для обходу санкцій. Це пов'язано насамперед з їхніми економічними інтересами, оскільки ми прекрасно знаємо, яка непроста ситуація всередині країни, і обмеження торгівлі, як вважають в Туреччині, вплине на внутрішню ситуацію, а перед виборами обмежувати постачання ресурсів до України ніхто не буде. Другий момент – це пов'язаний з тим, що залежність від Росії в турецької економіки є доволі значною, особливо від енергоресурсів. Хоча, з іншого боку, Туреччина є країною, яка має десь 6 чи 8 джерел постачання того ж газу з різних джерел, тобто диверсифікуючи їх, і у разі виникнення ситуації з загрози з одного джерела, вони якби компенсують з іншого. Тобто це також для нас певним чином наука. З іншого боку, зараз крутиться тема про так званий газовий хаб, про можливість створення газового хабу на території Туреччини. Що це таке, ну, якби це питання вивчається, але це також питання, яке може мати вплив на формування позицій щодо Росії, взаємини з Росією. Тобто, підсумовуючи, це підстава, базована на національних інтересах Туреччини. Таке рішення прийняте. І очікувати найближчим часом приєднання до цих санкцій не варто.
Чи використовує зараз Росія ось цю позицію турецької влади не долучатися до санкцій проти неї як можливість, можливо, переховувати своє майно, йдеться там про майно політичних еліт російських або олігархів російських у Туреччині? Можливо, там яхти, маєтки, чи є якась інформація щодо цього?
Є, звичайно, така інформація. Було декілька яхт олігархів, які перебували в Бодрумі, в інших місцях Середземного моря, де ці яхти переховувались. Турецька сторона вважає, що оскільки вона не приєдналася до санкцій, то їх перебування там легальне. Ми, звичайно, в тому плані працюємо з нашими іншими партнерами, які також комунікують з турецькою стороною в плані вирішення долі цього майна і чи може воно підпадати під як компенсація за заподіяну шкоду Україні, чи можна його звідти забрати. Тобто це вже стало предметом переговорів не тільки між нами і Туреччиною, але й залученням наших міжнародних партнерів, насамперед Сполучених Штатів.
Днями ви і низка інших українських послів мала нагоду зустрічатися з президентом Володимиром Зеленським. Яку задачу конкретно вам, як послу України у Туреччині, він поставив під час цієї зустрічі і загалом про що от говорилося під час цього спілкування?
Загальна задача – це оборона України. І це поставлено кожному з послів забезпечувати те, що Україна зараз потребує. Це зброя, це допомога енергетиці, це допомога Україні фінансовими ресурсами і це підготовка до відновлення.
Як загалом, на вашу думку, війна вплинула на українську дипломатію? Чи змінила вона підходи тими, які використовувалися раніше?
Абсолютно. Військова дипломатія – це зовсім інше, ніж те, що було в мирний час. Незважаючи, що ми за кордоном, 24/7 ми працюємо на те, щоб максимально допомагати Україні всім, чим можна. Ми діємо в режимі військового часу.
Ніяких розслабленостей, ніяких там традиційних, як це кажуть, фуршетів, банкетів немає. Навіть прийоми тепер проводяться у формі благодійних концертів, збору коштів, орієнтація, все на допомогу Україні. Тобто, і цей ресурс розуміють. Ми зараз мобілізували фактично всю громаду. У нас централізоване, як це кажуть, координоване таке управління потребами, що де хто потребує, кому потрібна яка допомога. Тобто це життя, можливо, не як на фронті, але в бойових умовах.
А що б ви могли сказати про вплив війни на російську дипломатію? Як війна змінила їх?
Насправді, ця дипломатія вже не існує. Це перетворилося, ця славнозвісна російська дипломатія перетворилась на пропагандистські знаряддя Кремля. Реальні, тобто я з 2014 року ні з ким з російських дипломатів взагалі не спілкуюся. Той російський посол, який є зараз в Анкарі, він місяців 4-3 ховався в тіні, не показувався на люди, нормальні посольства його нікуди не запрошують на ніякі заходи, і він, як правило, перебував в досить серйозній ізоляції. У них є 2-3 ресурси, які вони використовують для комунікації своїх меседжів і агресивних, як кажуть, наративів, виправдовуючи своє вторгнення в Україну. Але сприйняття його зовсім інше, ніж це було до війни. І незважаючи на те, що ми бачимо, наприклад, зустрічі Ердогана з Путіним чи Чавушоглу з Лавровим, я завжди кажу колегам, а може вони говорять про звільнення українців, чи про зернову угоду, чи про речі, як переконати Росію вивести війська з України? Давайте не дивитись на це лінійно, а давайте говорити про функціональні речі, які дана країна може виконувати. Ми не можемо цього робити, і багато партнерів цього робити не може. А вони мають таку можливість, мають потенціал і намагаються зробити багато для того, щоб посприяти, як вони вважають, закінченню війни. В нашому розумінні це досягнення перемоги шляхом звільнення території України.
Чи повинні будуть у майбутньому російські дипломати відповідати перед міжнародним трибуналом?
Обов'язково. Це частина військової машини, яку запустив Путін, не тільки починаючи з агресії проти України з 2014 року, а взагалі з своєю агресивною політикою по відношенню до більшості європейських держав, Сполучених Штатів. Ми маємо тут згадати 16-й рік в Сполучених Штатах виборча кампанія, Каталонія, Брексіт, вибори в Нідерландах. Досить багато слідів російського втручання через кіберпростір, через фейк-ньюз, дезінформацію. За це все, в тому числі російська дипломатія, має нести пряму відповідальність. Особливо зараз, коли такі особи, як Небензя, Лавров і інші, виправдовують злочини росіян, виправдовують і підтримують цю агресивну політику Путіна чи Кремля. Мені здається, взагалі зараз актуальним є питання про депутинізацію Росії, оскільки створення такого механізму не просто міжнародної відповідальності, де декілька там десятків чи сотень осіб будуть притягнені до відповідальності, а проведення масової умовної денацифікації чи депутинізації Росії є вкрай необхідним, інакше ми не позбудемося оцього агресивного колоса, який буде постійно загрожувати своїм сусідам.
Ну і насамкінець я хотіла б про ваші враження запитати. Це вже вдруге ви приїжджаєте після 24 лютого до України. І ось буквально кілька днів ви їздили до прифронтового Миколаєва. Які у вас враження, які емоції після того, як ви після відносно мирної Туреччини, так, в порівнянні з Україною, приїжджаєте сюди і бачите наслідки обстрілів, наслідки вибухів, людей, які тікають від своїх домівок?
Ну, насамперед, це вражає стійкість до будь-яких спроб нас схилити до своїх умов. І незважаючи на всі обстріли, що пережив Миколаїв, бойовий дух там досить високий, і влада, і люди готові до оборони, і ніхто не падає духом, так само, як і в Києві. Друге, це, звичайно, злість, тому що таких страждань, які завдала нам Росія, пробачити не можна. Ми зараз можемо собі уявити, що буде в майбутньому. Хтось починає говорити про добрих росіян чи про добру Росію. Такого не може бути взагалі. Це територія, яка для нас не має існувати. Інакше ми не позбудемося цієї залежності і ментально через 2-3 покоління не виключно, що почнуть переглядати підходи взагалі до стосунку з росіянами. А це грозить нам повторенням того самого, що ми зараз страждаємо. Зараз для нас має бути основна орієнтація на європейські цінності, зміни в державі і інтеграція до ЄС, а пізніше спільна політика щодо умовного Дикого Сходу. Оце для нас має бути визначальним.
Пане Василю, я вам дякую за цю розмову і тоді будемо від вас чекати хороших новин про відносини українсько-турецькі у майбутньому.
Дякую, пані Софія. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дякую.